Завозив з-за кордону автомобілі нібито для Збройних сил України, а потім продавав їх цивільним особам. Ес бе у та поліція затримали депутата обласної ради, який був засновником одного з благодійних фондів. І під таким прикриттям здійснював фіктивну оборудку задля власного збагачення.
Ес бе у встановила, що під прикриттям благодійної діяльності він налагодив ввезення автомобілів для подальшого продажу під прикриттям нібито для Збройних сил. Правоохоронці задокументували продаж ним спеціального автомобіля швидкої допомоги марки Opel Vivaro. Депутат продав його за дванадцять тисяч доларів США. До оборудки він залучив посередницю, свою помічницю, саме їй доручив отримати кошти. Ес бе у затримала депутата, коли він спостерігав за ходом оборудки із власного автомобіля.
У спілці волонтерів Прикарпаття, яка від початку російського вторгнення відправляє автівки для українських захисників, кажуть, подібні горе-благодійники ганьблять чесне ім'я волонтерів, які копійка до копійки збирають кошти на необхідні на передовій авто.
Багато машин збираються цілими селами, кожна машина громадою, за кордоном люди збираються, скидаються, хто скільки може. От, наприклад, на прикладі, от стоїть біла машина зараз ззаді нас, яка приїхала з Франції, то збирали люди в Франції, в Іспанії, ну, хто скільки міг скидував, плюс люди з села скидувалися, по чуть-чуть кожну копійку до копійочки. На цю машину десь місяць, напевно, збирали кошти.
Під час обшуку в благодійному фонді слідчі виявили, що продана за дванадцять тисяч доларів карета швидкої допомоги була не єдиною, що мало принести зиск обласному депутатові.
Три автомобіля швидкої допомоги на іноземній реєстрації, а також сім позашляховиків, ввезених на територію України як гуманітарна допомога для Збройних сил. Крім того, вилучено гроші понад тридцять вісім тисяч євро, сто сімдесят шість тисяч доларів, майже сім тисяч англійських фунтів, три цілих три десятих тисячі польських злотих і більше одного мільйона гривень. Основному фігуранту, тобто депутату, оголошено про підозру за частиною третьою статті двісті першої другої прим. Це незаконне ввезення з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги, вчинене під час надзвичайного або воєнного стану. Його помічниці повідомлено про підозру у пособництві у вчиненні цього злочину.
Суд обрав для його помічниці запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а самому благодійнику тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі два мільйони чотириста тисяч гривень.
За скоєне підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Правоохоронці з'ясували, що до продажу готувалися й інші автомобілі, ввезені через фонд, через вказаний фонд. Нині встановлюються всі обставини правопорушення, а також інші особи, які можуть бути причетними до його вчинення.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.